Вітання, я Світлана, ви на каналі BIHUS Info. А це кава з корицею. Записуємо ми цей випуск у четвер, і це, очевидно, свідчить, що говоритимемо про економічні державні гороско ініціативи. Їх дві, вони такі різні і такі з корицею. Так, ближче до суті. Отож, нещодавно анонсували програму кешбек з купівлі українських товарів. За планом, вона має заохочувати купувати наше рідненьке, виготовлено в Україні, замість «Made in» ще десь. Ще одна ініціатива – законопроєкт про клуб білого бізнесу, членство в якому начебто має забезпечити обраним компаніям віп-обслуговування у податковій. Якщо ви знаєте про цю тему з корицею, то ви вже розумієте наше ставлення до цих планів. Якщо не знаєте, то давайте сформулюємо так. Ці плани в поточній ситуації здаються дивними, непрактичними і навіть не стільки прям корупційними, скільки є ймовірність, що ви взагалі не чули раніше про національний кешбек або клуб білого бізнесу. Це не означає, що перше правило клубу нікому не говорити про нього. Це означає, що треба додивитися це відео до кінця. Зараз все пояснимо. А перше правило нашого ютуб-каналу – розповісти усім про це відео. Тому, якщо ви не підписані, підпишіться, ставте дзвіночок. А якщо це відео вам сподобається, поширте його друзям. А тепер полетіли. Отож, почнемо з кешбеку. Суть цієї програми – заохотити українців купувати українське, підтримувати вітчизняного виробника. І це, звісно, чудово, як концепт. Давайте одразу скажемо, що це не перша в історії України програма з підтримки вітчизняного виробника. Всі попередні ми оглядати не будемо, але це теж були прекрасно душні концепти, запускали їх у кращі економічні часи, і всі вони провалилися. Дуже хочеться, щоб деякі автори тих програм підтримки горіли в пеклі, або, якщо пекла немає, а є реінкарнація, перетворились на Таврію. Але то вже минуле. Подивимось на сучасне. Отож, концепт традиційно прекрасний, але давайте його розглянемо. Ви йдете в магазин, бачите товари марковані «Зроблено в Україні». Купуєте, магазин передає інформацію про ваш чек до Дії, Дія перевіряє, чи є товари у чеку у списку українських товарів. Після цього держава нараховує кешбек на спеціальну картку на кшталт єПідтримки. Давайте ще раз, на прикладі. Ви купуєте шкарпетки і вам на касі кажуть: наш магазин входить до національної програми кешбеку, беріть житомирський, отримаєте п'ятнадцять гривень. О, клас! Хоч Житомира і не існує, але давайте, беру. Тільки отут в Дії треба прикріпити свою карту і надати доступ до усіх транзакцій. Ем, транзакції по моїй карті дати доступ за п'ятнадцять гривень.
М. Так, ваш банк має надати підтвердження про вашу покупку. Для цього ви маєте надати доступ державі до усіх ваших транзакцій по картці. Хіба що вам не влом завести окрему картку лише для покупок житомирських шкарпеток великими партіями. Десь на цьому моменті, відчуваю, перспектива національного кешбеку вам вже не здається настільки прикольною. Навіть якщо ви не здаєте в ничку в оренду трикімнатну квартиру, з якої не сплачуєте податки, і у вас в транзакціях лише сільпо, аптека і донати. Тим паче можна просто налаштувати кешбек у Монобанку, можна навіть вкладці на благо перерахувати його нам. Ну але якщо вас цікавить, а скільки ж там кешбеку, то уряд точно ще не визначився. Але ця сума точно не перевищить десять відсотків від вартості покупки. Розмір буде однаковим для всіх типів товарів, будь то шкарпетки чи диван. Максимальна сума кешбеку на місяць – три тисячі гривень, які згорять протягом трьох місяців, якщо їх не використати. А куди їх можна витратити? Конкретики немає, але ніби як на українські товари, комуналку, проїзд, медицину, військові облігації і, звісно, донати на United двадцять чотири. Ситуація поки що розмита, і стадія готовності нацкешбеку викликає більше запитань, ніж відповідей. В офісі намагалися, звісно, щось пояснити про анонсовану президентом у лютому програму. От Ростислав Шурма, заступник голови Офісу президента, десь півтора місяці тому сказав, що програма кешбеку вже готова на сто відсотків, але подробиці залишив в секреті. Ну, воно й не дивно, звісно, бо коли таке було, щоб Шурма дарма енергію витрачав. Жарт для тих, хто дивиться усі наші відео. Остаточну концепцію програми обіцяли представити наприкінці березня. Зараз от вже початок травня. Причому, щоб її запустити, ухвалювати додаткові закони не потрібно. Уряд обіцяє запустити національний кешбек, як тільки з'явиться пропрацьована концепція, якої досі немає. І це ми перераховуємо усі ці затягування зовсім не в контексті «Ой, та що ж так довго, всі так чекають на цей кешбек». Ставлення до цієї ініціативи, м'яко кажучи, скептичне. Скоро дійдемо до великих цифр і стане очевидно. Просто є відчуття, що після анонсу у самому офісі намагаються розібратися, на що це все було починати взагалі, і як тепер втілити анонсовано, і чи треба.
No! God, please, no! No!
Але поки розбираються, тендери на організацію програми кешбеку вже йдуть.
Кейтеринг для офісу кешбеку у Чернівцях – майже сотня тисяч гривень. Ремонт у Сумах – сто сімдесят тисяч. Логотипи, стенди і банери ще на сто тисяч. Там є і менші суми, але питання не в сумах взагалі. Питання навіть не в навіщо проводити тендери, якщо зараз навіть концепції остаточної немає. Питання, навіщо взагалі потрібні офіси для цієї програми? Відповідає міністерка економіки Юлія Свириденко з відкриттям першого такого офісу в Сумах. Тут підприємці зможуть отримати очну консультацію, їм допомагатимуть з оформленням документів на гранти та інші програми. Питання: може, якийсь сайт зробить? Та ясно, що він є. Окей, ці офіси будуть консультувати підприємців і по інших проєктах, там все не зводиться до кешбеку. І окей, самі приміщення відіжмуть в держорганів, а суми на те, щоб натягувати нові красиві банери, не захмарні. Просто, можливо, на цих банерах все і заглухне. Точніше, давайте відверто. Хочеться вірити, що на цих банерах все і заглухне, бо є одна захмарна цифра. Адже кешбек треба з чогось платити. У комерційному банківському кешбеку ці кошти платить банк, який бере їх з того відсотку, який банку за обслуговування платить бізнес. Тут у нас державна програма, а значить, оці гроші за мільйони покупок повертатимуться з бюджету. Точної суми, скільки витратять на це свято, уряд не називав, але за даними медіа, в планах від початку було витратити на кешбек близько двадцяти мільярдів гривень на рік. Раптом ви не в курсі? Та звісно, що в курсі, то просто фраза така. У нас дефіцитний бюджет, тобто Україна сидить в мінусі. Цей мінус складає півтора трильйони гривень на цей рік. Український бюджет без міжнародної допомоги в принципі не склеїться. Звісно, що можна на це дивитися із точки зору, що там ті двадцять ярдів, коли бюджетна діра бездонна, типу клятий кредит на хату не привід економити на каві з макаруном. Але взагалі-то двадцять мільярдів – це, ну, дуже багато. Для порівняння, що вартують ці двадцять мільярдів гривень для нашого бюджету? Таку ж суму заклали на будівництво оборонних рубежів та фортифікацій. сорок мільярдів заклали на виробництво безпілотників та боєприпасів. Ну тобто, якщо вже є можливість, звідки, витратити на двадцять мільярдів більше, то їх є на що витрачати. Значно актуальніше, ніж кешбек. Чесне слово, херачте на безпілотники і фортифікацію. Ми і так купимо житомирські шкарпетки. Взагалі, фортифікація на сьогодні не найгірший спосіб захисту вітчизняного виробника. Плани офісу залучити для фінансування цієї програми кошти зовнішніх партнерів Залишимо без коментарів. Тут той самий принцип. Якщо вже партнери готові довиділити двадцять мільярдів гривень, то їх є на що витратити і без розпорошення у вигляді кешбеку. Варто сказати, що заохочувати купувати українське – це правильний вектор руху. Підтримка вітчизняного виробника – необхідна штука. І є величезний асортимент реальних кроків, які можна зробити заради цієї підтримки. Кроків, які не так нагадують карго-культ, піддутий популізмом, і в яких більше шансів позитивно вплинути на економічне зростання, ніж у кави з корицею. Звідки взагалі взялась ця срань? Втім, про це поговоримо після того, як розглянемо другу ініціативу. Вона по формі дуже відрізняється від кешбеку, але по суті дуже подібна. В Україні створять клуб білого бізнесу, як він працюватиме та які привілеї надаватиме підприємцям. Спойлер, привілеї не всім, а лише тим, хто їх заслужить. Якщо продовжувати художні аналогії, то тут чисто гомеопатія. Ми не здатні заохотити бізнес вийти з тіні. Це ж треба провести адекватну податкову реформу, це ж треба щось робити з нормативкою, правоохоронними органами, податковою. Це ж як повний чекап організму. Це дорого, страшно. Давайте спробуємо альтернативну медицину. Почнемо з подорожника. Як не спрацює, зліпимо пігулку із цукру. Пігулкою із цукру і став клуб білого бізнесу. Звучить і справді солодко. Для початку поясню, в чому суть цього законопроєкту. Отже, його розробили, щоб надавати переваги підприємцям, які відповідатимуть певним критеріям щодо сплати податків. Принаймні так цю ідею подавав автор, голова податкового комітету Данило Гетьманцев. Іншими словами, сумлінним платникам податків зелене світло. Нащо їх так завзято перевіряти і контролювати? А хто саме сумлінний, вирішує і вносить в перелік білих сама податкова. Ну тобто, там є три критерії. Усі стосуються відносного рівня податків та зарплат. Треба відповідати усім трьом. Але чи відповідаєте ви ним, вирішить податкова. Якщо у вас три так, ви проходите в клуб. Перебування в самому клубі передбачає привілеї. Вони, як би це сказати, дещо міфічні або ж не зовсім то й привілеї. Якщо простими словами пояснити, вони означають зменшення адміністративних навантажень, меншу кількість перевірок і меншу кількість днів для цього процесу. Ще з привілеїв комплаєнс-менеджер, який стара добра інвестняня, але в новій спідничці. Тобто менеджер, який сповіщатиме наперед про податкові ризики і нагадуватиме заплатити податки. Чимало фахівців вже відреагували на цей законопроєкт. От деякі з цих реакцій. Бізнес-омбудсмен розкритикував законопроєкт про клуб білого бізнесу, заявивши, що він створить резервацію для еліти замість того, щоб вирівняти умови для всього бізнесу. Законопроєкт про клуб білого бізнесу містить корупційні ризики, вважають аналітики спілки українських підприємців.
Корупційні ризики зводяться до того, що вхід у клуб стане по квиточках, квиточки беріть на касі. Такий законопроєкт насправді допоможе законсервувати поточну податкову систему і її конкретних виконавців, азарівських податківців, вважає Case Ukraine. За великим рахунком, ключова проблема якось притомно говорити про цю ініціативу в тому, що вона мало на що впливає і мало що змінює. Її, якщо чесно, навіть за корупційні ризики особливо не посвариш, бо вони на тлі поточної ситуації теж не сильно зміняться. Були одні квиточки, стануть інші. Була ще думка, що всі, хто поза клубом білого бізнесу, автоматично вважатимуться чорним. Ну, термінологічно так, але на практиці сьогодні теж все десь так і працює. І податкова так само вирішує, хто якого кольору. Вся ця ініціатива ні про що. Ну, хіба, може, красивих рекламних банерів додрукують і знов відкопають інвест-стюардесу. Знову ж таки, як і попередня про кешбек, ця ініціатива імітує спробу вирішити проблему бізнесу. Жодних реальних змін, жодних суттєвих рішень, нехай навіть помилкових. Це навіть назвати фарбуванням фасаду не виходить. Просто поруч із пошарпаним фасадом поставлять банер «Так і треба». Перше правило клубу білого бізнесу – не розповідати про справжні реформи і зниження тиску на бізнес. Друге правило клубу білого бізнесу – ніколи, нікому не розповідати про справжні реформи і зниження тиску на бізнес. Подорожник приклади. До речі, якщо ми вже зачепили бійцівські аналогії у випадку чергового маски-шоу з винесенням серверів, арештом обладнання і так далі, яке буде проводити не податкова, а беб, ес бе у, поліція, чи допоможе виданий податковою привілейований комплаєнс-менеджер тримати двері? Ну тобто, вже тривалий час стосунки бізнесу і держави певною мірою загострені. Зараз половина з вас гигикнули, що цей тривалий час – це тридцять років. Але навіть останнім часом було багато прохань нормалізувати ситуацію, було багато запитів на створення притомного нормативного поля, було багато сигналів про тиск усіх органів. Ми говорили про це, наприклад, у відео щодо закону про беб. Ще одну імітацію дій. Перегляньте. Але не можу пригадати жодної бізнес-конференції, на якій би лунало «Та все офігенно, тільки няні не вистача». Коли бізнес, який попри повномасштабну війну працює, не їде за кордон, хоча у деяких є така можливість, підтримує економіку, донатить на армію, ганяє машини на фронт і так далі, пропонувати підприємцям каву з корицею чи приліпити на холодильник карту бажань адекватних стосунків з владою або поворожити про можливість обшуку на картах Таро – це марна трата часу.
І грошей. Та сама реформа беб, або перегляд підзаконки, або ще парочка з довжелезного переліку реально потрібних дій стимулюють вітчизняного виробника набагато більше, ніж десять відсотків кешбеку, і навіть двадцять відсотків. Але, звісно, такі кроки набагато складніші, ніж розкидати двадцять мільярдів по картках, чи організувати клуб обраних, чи будь-що інше, що зрештою зводиться до друку банерів з логотипами. Ну, не лікує банер подрану економіку, якою стороною його не прикладай. Тут він навіть гірше подорожника, виявляється. Ці кроки навіть плацебо назвати важко, оскільки в плацебо мають вірити, а в ці ініціативи не вірять саме ті, для кого вони нібито і створені. І наостанок ще одне. Якщо вже в нас двадцять мільярдів заплановано на кешбек, то на еф пі ві треба скинутись. Цього разу збираємо на десять еф пі ві дронів у підрозділ на Донецький напрямок. Детальний опис і посилання з реквізитами в описі цього відео. Долучайтеся. Побачимось!